Сьогодні до мене прийшов пацієнт. Сів у крісло з виглядом людини, яка вже знає, чим усе закінчиться. Усе це життя, терапія, розмова, моя спроба допомогти. Усе це низка невдач, до яких він звик, так само, як до ранкової кави, гіркої, як його роздуми,
А ось попередній лікар.
каже пацієнт. І в цій паузі вже ховається висновок: ви теж не впораєтеся. Я завмираю. У цей момент у кабінеті ніби з'являється третій, примарний, але відчутний колишній психолог.
Попередній лікар казав мені зовсім інше.
Привид киває в кутку, схрестивши руки.
Попередній фахівець одразу зрозумів мою проблему.
Привид поблажливо посміхається.
Попередній фахівець не ставив таких запитань.
Привид дивиться на мене, похитуючи головою. Що ж, збираюся з духом. Добре. А що привело вас до мене?
Ну, якось з попереднім фахівцем в нас не зрослося.
Привид у кутку важко зітхає і розчиняється. Я посміхаюся йому. Спробуємо по-іншому.
По-іншому?
Припитує він, наче слово це чуже, наче його треба спочатку переважити на терезах пам'яті, прикинути, скільки в ньому сенсу, скільки фальшу, скільки надії, врешті-решт,
Добре.
каже він нарешті. Десь далеко руйнується міст, але в цьому кабінеті будується інший.